Доброго дня, діти! Вітаю вас у світі казок. Сьогодні ми з вами ліпитимемо одного казкового героя, але якого ви дізнаєтесь, як відгадаєте загадку. У норі в хатинку має, хліб сирочок полюбляє, по підлозі тишком-нишком бігає сіренька. Правильно, мишка. Це ж мишка з казки «Півник та двоє мишенят». Ми сьогодні з вами зліпимо сіреньку мишку. Приготуйте пластилін. Для роботи нам необхідний пластилін сірого кольору, маленький шматочок чорного та білого кольорів. Візьмемо маленький шматочок сірого та розкатаємо невеличкий кружечок. Далі ще один, але трошки більший для тулуба. Зробимо заготовки для нашої мишки. Підготуємо вушка. Підготуємо лапки. Скільки лапок у мишки? Правильно, чотири. Що ще забули? Звісно, це ж хвостик, який має бути довгенький та тоненький. Можна докупи складати нашу мишку. З'єднаємо голівку та тулуб, виділимо носик та відкладемо. Візьмемо чорненький пластилін для очей, але треба вимірювати, тому що кружечки можуть бути завеликі, ось, наприклад, як в мене, то необхідно поділити навпіл і зробити трошечки менші. Як ви вважаєте, чи завершили ми носик? Звісно ж ні. Необхідно ще маленьку кульку для того, аби доповнити наш носик. Біленький колір теж покладемо де оченята на чорний колір, але треба дивитися, аби білий колір не виступав за чорний.
Коригуйте та дивіться. Приліпимо два вушка. Далі формуємо лапки. Погляньте, пластиліну забагато, тому треба трошечки прибрати. Якщо у вас так само, то коригуйте вже під свою мишку. Ось така цікава та казкова мишка в нас вийшла. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!